Не пережив удару по НПЗ. Віце-президент «Лукойлу» Робертус вчинив самогубство. Як пишуть російські ЗМІ, він повісився у власному кабінеті. Незадовго до смерті Робертус скаржився на самопочуття і попросив пігулки від головного болю, після чого пішов у свій кабінет. Одне з пропагандистських видань написало, що чоловік не виходив звідти кілька годин, на телефон не відповідав. Співробітники вирішили все ж зайти у кабінет і виявили його тіло. Робертус пропрацював у компанії близько 30 років. Нагадаю, напередодні «Лукойл» пережив атаку безпілотників. Це вивело нафтопереробний завод з ладу і стало сильним ударом для Росії, оскільки «Лукойл» переробляє 15,8 мільйонів тонн сирої нафти на рік, а це 5,8% від усієї нафтопереробки Росії.
Прям через дорогу практически ебануло сейчас. Знаешь, что непонятно. Вроде тихо было, не беспилотник. Ну, горит пиздец. Видно все как на ладони. В общем, ё-моё, жесть как.